Друзі, всім привіт! Мені радісно вітати вас у новому влозі, який присвячений вересню дві тисячі двадцять четвертого. Цей місяць був досить швидкий, і якби він був ще одним місяцем літа, то, напевно, би ніхто б цього й не помітив. А так, вже місяць навчання за спиною у школі, і малий росте, вже скоро йому сім місяців будемо відзначати. Зараз він потребує все більше і більше уваги, тому, тому влоги <laughs> виходять рідше, але я стараюсь, я кручуся між всіма своїми задачами, турботами, стараюся проявлятися, не забувати і про своє життя, ну і, звичайно, слідкувати за цим карапузиком. Хотіла вам коротко зняти, що я замовила на мау дау, а я зробила таке, е, таке досить вагоме замовлення. Я замовила пару бутилочок добрив. Буду рятувати свої квіточки. Свої квіточки, ось таке добриво. Воно маленьке, але там теж непогані ціни, а зараз кудись йти в епіцентр мені спеціально за ними, то буде невдобно. Вирішила затаритись до майбутніх свят, там і в мене день народження в цьому році, і часто буває, що на подарунок комусь хочеться взяти. І до того ж, якщо якісь десь гості заїхали, в тебе геть нічого немає, там смаколиків ніяких, то можна хоча б дати з собою, воно як деяка валюта все-таки працює. Не можу вам передати, як я тішуся цим красивим осіннім ранкам. Вони якісь особливі, навіть кращі за літні. Тим паче в мене зацвіла ромашка і ще красивіше за вікном. Їздили гуляти, їздили гуляти в місто, зайшла по роботі в центрі, дещо зробила. Ну і, звісно, не можу не поділитися такою гарною прогулянкою по місту. Місто особливе зараз, такий вайб, трошечки осінній, ще дещо літній. Багато людей на вулиці гуляє. Дуже прикольно спостерігати, як змінюється місто, як взагалі живе, можна сказати, Київ у цей непростий час складний, як виглядають парки, як виглядають люди. Я завжди роблю такий соціальний зріз для себе і, і взагалі відзначаю те, як живе Київ, як він змінюється, адже якусь частинку життя я все ж таки в ньому вже провела і, сподіваюсь, проведу ще. Зайшли в перепічку, взяли смакоти собі, сорок п'ять гривень коштує одна булочка, дехто бере зразу дві, бо одною не наїдається. Ну, я би сказала так, на чотири з п'яти. Дуже смачно, коли ти голодний, дуже поживно, жирно, але ну, то не є хелсі. Зайшли у львівські круасани, випили смачної кави.
Подивилась, як їздять байкери по місту з гучною музикою. Ну, щодо гучної музики в нинішній час, то це, звичайно, складно не відмітити, що все ж таки це героїзм, напевно, тому що ми вже всі відвикли. А це фотографії з малим, зробила кілька фоточок на пам'ять, дуже класні фото. Дякую своєму незмінному фотографові. Заходила в книгарню «Наукова думка». Це одразу на Європейській площі знаходиться. Я була дуже здивована, що таке центрове місце взагалі в місті. І така, ну, трошечки, ну, ну, подивіться самі, дещо занедбана бібліотека.
сто десять.
Але класні книжки.
Знакомі європейці. На краю світу. Демір Кузькін. Лицарі Дикого поля.
Мене здивувало те, що тут можна знайти старі видання, тому якщо хтось із вас шукає якусь особливу таку прикольну книжку там а-ля десять-двадцять років тому, ви можете тут її відкопати.
Поверх Криштопа. Що з Майдану?
Далі пішли собі в Маріїнський парк, він зачинений зараз частково, є лише кілька, кілька квартальчиків парку, які працюють. Ну, він був, звісно, порожній, майже без людей, можливо, тому що це будній день, але я вам не можу передати, наскільки це енергетично сильне, наскільки це розслаблююче, наскільки це священне взагалі місце в нашому Києві. Тому, якщо зможете, будь ласка, сюди приходьте, підзаряджайте свої батареєчки, бо я прямо, ну, кайфанула, надихнулася і дуже-дуже хочу ще раз сюди прийти. Це, це прямо, ну, краще ботанічного саду.
Знайомлю маленького з Маріїнським парком. Вперше в його житті. Я дуже люблю цей парк. Це одне з найсильніших енергетичних місць Києва. Ну і плюс зараз тут така класна осінь. От у нас стадіончик «Динамо». Трошки в розфокусі. Зараз ми його... От він у хащах заросший, да? Трошечки закинутий. Цікаво, чи проходять зараз там турніри. Так що заглянули сюди в такий погожий вересневий день. Дуже класно, дуже гарно, дуже натхненно. Я взагалі, мені здається, я зараз на сто двадцять відсотків підзаряджу свої батареєчки, повезу додому. Та?
Щоб нам далі поратися. Щоб нам далі вдома. Вдома у нас там якось вигрібати. Я коли дивлюсь на цей пейзаж, оцей вигляд лівого берега Києва поза Дніпром, то згадую взагалі, чому полюбила Київ, чому сюди хотіла дуже вступити на навчання. І от і зараз, коли дивлюсь на це, з'являється якась надія, нові бажання, нові мрії, і хочеться діяти, щось робити. І жити в цьому місті, жити добре в ньому. І все-таки, напевно, здійснити якусь таку свою київську мрію на кшталт American Dream, але у нас своя, і вона ось має такий вигляд.
Ну і традиційно хочу подарувати вам частиночку зачитаного мною уривку з роману «Звичайна», який якраз був присвячений Києву, моїм першим стосункам з чоловіками і зі столицею. І взагалі ми з подругою вперше прийшли в цей парк у Києві в сімнадцять років, коли ще намагалися тільки зрозуміти, як же побудувати стосунки з цим містом, як в ньому затриматися, як залишитися, як зробити так, щоб це місто полюбило нас. І зараз зачитаю вам уривочок про теплу осінь. Нарешті дочекалася. Можна витягти з шафи улюблені туфлі, за якими так скучила, купити щось романтичне, плетене, щоб утішно кутатися в нього осінніми вечорами. Рання осінь вражає оксамитовими пейзажами, опале листя хрумтить мелодійно під ногами, сумирно нагадуючи, що час прощатися. Грієшся у кожному випадковому промінчику сонця, яке цілує тебе в голову, плечі, зазирає в очі із запопадливою наполегливістю так, ніби хоче тобі ще раз сказати: «Я з тобою, ще кілька теплих осінніх днів люблю тебе, скільки дозволить сонце, люблю тебе, а потім вибач». Скоро вулиці вберуть в себе терпкий аромат зів'ялих чорнобривців, укриються туманами забуття і незмінно нагадають тобі всі твої розчарування і смутки. Добре, якщо смуток легкий, приміром за морозивом, що тане і капає тобі на джинси, за людністю на набережній, за веселим гамірним сміхом на відкритих ресторанних терасах, за пташиним щебетом, що будив зранку, за зеленим шелестом у парку. Це осінь у моєму місті. Ми ще й не зустрілися впритул, але ти мене вже відчула, знайшла, застудила, затуманила мені душу, і я блукаю, блукаю в тобі сама. Ти подарувала мені вологий вітер з пожовклим листям, дрібний дощ і лише п'ятнадцять градусів своєї любові. Дякую, мені завжди буде що тобі сказати.
Отак гуляли і натрапили на дуже красиву виставку, зроблену з великої кількості малесеньких деталей.
О, ё-моё.
Ви тільки подивіться на ці помпезні фігури, які зроблені з тисячі дрібних-дрібних шарнірчиків, якихось шестеренок.
Вартовий гладіатор. Нічого собі.
І такі величезні фігури, це дуже гарно.
Алігатор. Jesus Christ. Вау. Шияно метро. О. Черепашки. Нунчаки. Клас. Сидимо, п'ємо каву з малим. Все місто затягнуло таким шаленим димом. Кажуть, що це горять ліси вишгородські, а тут це недалеко від Оболоні, тому трошки смердить. А ми все рівно вийшли на вулицю, тому що по землі якось не так стелиться цей дим. А от на верхніх поверхах то чути добре, в кожну шпарину залітає.
Дуже посушлива осінь цього року. По дворам все, вся рослинність вже повністю стоїть суха, то в таких відпочинкових зонах ще Київзеленбуд все поливає, доглядає, клумби, все охайно, в принципі, нарікань, мабуть, не буде з мого боку, але взагалі то природа, як нас вчили в універі, витримає все. Землі є байдуже, що там відбувається на поверхні. Фігові наслідки від того будуть лише людині, тільки людина, власне, буде кінцевий спостережник усіх негативних екологічних процесів. А ще мені запам'яталося, що казати «погана екологія» недоречно, тому що екологія – це наука, вона не може бути поганою.
Тренуємося, як завжди, з малим. Раніше, коли він був дуже маленький, то він спав собі в автокріслі, я могла робити все, що хочу. Бо дійсно дитина багато спить на початку життя, але тепер, тепер вже доводиться тренуватися разом. Ну, для нього це як гра, для мене як тренування. Хоча таке рідко буває насправді. Найчастіше то все-таки вичікую, щоб він спав, я могла потренуватися. От як тут, коли ще можна зробити стільки бьорпі, як не в сон дитини.
Привіт, не скидаю.
Їздили в гості до моєї подружки, до моєї куми. Як же я обожнюю її гостини! Це просто щось неймовірне, подивіться на цей стіл.
Обзор, обзор вкусняшки.
Я постійно задовбую її питанням, коли ти вже відкриєш свій власний ресторан.
Компотик льється, кабачочки, баклажанчики, котлета.
Смотрел
Сюди.
А, Байрактарі? Ну, там так. Видишь, вон, солнечная батарея.
Да,
Я, кстати, догадалась, что.
прикольно.
Ну,
Клас, ти сама пекла?
Да.
Круто. А з чим він
Персиком.
такий високий?
Причому це з одного коржа в мене таке вийшло. Один корж.
Та ну.
Я ж
Боже, яка в тебе шубейка.
А після смачнющого столу пішли гуляти у Сирецький парк. Це єдиний парк, де в Києві є справжня дитяча залізниця, де вона зроблена на дорослий абсолютно манер, проте там їздять і працюють тільки діти. І це дуже класна ідея. От можна спостерігати, як їде потяг. Абсолютно реальний потяг, от тільки, тільки для дітей. Взагалі класний парк, класно посиділи, дуже приємно побачитися. Погомоніти, як раніше, ніби й не було тих всіх років. І дуже радію цим зустрічам, таким рідкісним. І так, дівчата, у нас у блогерів все стабільно. Кава, як завжди, холодна, ми починаємо розпаковку. Замовила на цей раз декілька приємностей на make up точка ю а. Замовила на цей раз ось такі серветочки гіпоалергенні, сто двадцять штук. Це, звичайно, величезне пакування, я якось не розрахувала, але, в принципі, ну, щоб трішечки зекономити, треба брати оптом. Далі такий невеличкий комплект також з цією кришечкою, мені подобається зручно діставати. сімдесят дві, ці трошки менше, це зручніше.
Далі, от такий шампунь мило для дітей з народження гіпоалергенний. Не знайома, але протестимо продукцію. Якщо потрібен відгук, то пишіть мені нижче, чи цікавить вас такі речі для малючків. Далі, що це таке красиве? Ага, я так зрозуміла, що це подаруночок. Гідрофільна олія для умивання. Пробничок. Угу. Made in Ukraine. Ну, це цікаво, це приємно, треба буде спробувати також. Дякую, make up, за подарунок. І, власне, замовляла заради цієї упаковочки Дермалоджика. Я, як завжди, наслухаюсь блогерів, потім хочу собі купити. Радили цей крем для того, щоб перші оці мімічні зморшки дати їм ефективне зволоження і, щоб сказати так, не ходити на різні косметичні ін'єкції, мовляв, достатньо, достатньо скористатися хорошим кремом. А зараз іде осінь, така сухота, що шкіра обличчя найбільше, мабуть, страждає. Не дешевий крем, скажу я вам, але дуже хотілося спробувати. І, власне, зараз ми і спробуємо. Не дешевий, але подумала так, я на ін'єкції не ходжу. Невже я не можу собі дозволити якийсь класний кремчик для обличчя, тим паче тут, думала, він якийсь малюсенький буде. Тут п'ятдесят мілілітрів, в принципі, ну, цього достатньо. Для обличчя хочу вам показати, такий взяла в звичайному якомусь корейському магазині, їх зараз багато в торгових центрах. Це з олією якоюсь кінською для таких уже, для вікових зморшок, але я подумала, ну, чому ні, тому що е, текстура мені дуже сподобалась, така трошки гелова, і при цьому дуже зволожуюча. І приємний аромат. Я, чесно кажучи, довольна цим кремчиком. Хто також бачив, сумнівався, можете брати, прикольний. І також п'ятдесят грамів. Я подумала, значить, візьму п'ятдесят грам, в принципі, не так, не так уже й мало. Не знаю, наскільки цього вистачить, можливо, пізніше потім вам зніму якісь порожні баночки, якщо буде цікаво. Якщо буде цікаво, ставимо лайк, тоді зніму. Що я вам хочу сказати? Дивіться, текстура дуже така якісна, насичена, густа. Не така прозора, як у цього, бачите, гелова, а така більш густенька, як сметанка. Аромат, аромат трошки різкуватий, такий аптечний дещо, схоже, таке лікувально-трав'янистий, такий дещо аптечний. І це ще в тому році хотіла такий, таку помаду, помаду для вічно моїх обвітрених уст. Нарешті, нарешті вона в мене є. Отак вкинути собі в торбочку, супер. Супер взяти з собою таку класну річ в дорогу, це Без... Ні, пахуча, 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 це приємно. Дякую. Дякую, Ліпкер. Далі, дівчата, хочу вам похвастати своєю знахідкою на розетці. Знайшла там такі наборні конструкції, буду їх використовувати або під мийку для хімічних засобів по догляду за домівкою, або ж один собі поставила причудово у холодильник і там храню сливи, якісь яблука, груші такі, що одразу не їм, тому що їсти холодне з холодильника я не дуже люблю, воно заходить у зуби. А от отак от щось приховати там на довший строк чудово. Ви бачите, вони кріпляться один до одного і можна сюди класти і сюди, такий як уже органайзер такий виходить. В принципі, я думаю, що це зручно буде. І такий контейнер невеличкий, можливо, для заморозки, якісь там котлети зробив, в морозильник вкинув, потім е, всі голодні прийшли, швиденько розігрів і порядок. Або навіть ті ж пельмені чи е, вареники туди переклав, і дуже зручне пакування. А це, друзі, це, в принципі, найбільша моя коробка, яку я замовила. І е, теж надивилась блогерів, треба сказати, і отак з довірливістю кинулася замовляти. Ну, можливо, не робіть так, як я, але мені чогось так захотілося себе потішити чимось приємним, а особливо я зараз найбільше тусуюсь вдома, тому я подумала, що мушу себе балувати, і коли в тебе приємні речі і для дому також, не тільки для обличчя, то воно якось і охотніше прибирається, і все ніби робиться вже з іншим якимось, знаєте, посилом. Я вирішила експериментувати і е, тим паче підтримати українського виробника. І подивіться, що тут у мене поприходило. Антиплями. Я ненавиджу плями, я вам скажу, для білих та кольорових речей. Це дуже важливо, тому що у мене зараз малючок, то сік десь капнув, то яблучне пюре. Всі фартушки потребують такого капітального замочування. Це антижир, це, мабуть, найкраще для поверхні. Буду пробувати, потім вам все розповім, тому що такі речі важливі для нас, дівчат, бо ми не хочемо витрачати багато часу на прибирання, а якщо це класно зайде, то ми мало того, що українського виробника похвалимо, а по-друге, в нас буде чистенька і приємна кухня з приємним ароматом. Я вам скажу, це не дешеві засоби. Я потратила на цю коробку півтори тисячі гривень, плюс ще сто гривень на доставку. Я майже всю продукцію сайту замовила на пробу. Маску для волосся, дві штучки, отак в дорогу кудись взяти чи просто спробувати. Я люблю мініатюрки, тому що мініатюрки – це вам не отака от банка. Собі спробував, не сподобалось, забув. Сподобалось, замовив собі побільше. І шампунчик маленький такий, відновлення, тут проти випадіння. Повний фарш, красота. Губка. Губка це, можливо, воно спресоване.
Якась дуже тверда, або це якась супергубка, Спанч Боб там, або що. Не знаю, як це правильно працює, але, але цікаво, я такого ще не бачила, треба сказати. Я думаю, що вона спресована, і якщо її розмочити в воді, то буде щось цікаве. Отакі штучки-дрючки. До речі, скажу вам, приємний аромат. Набір губок теж цікаво спробувати, чому ні, прикольно.
Такий скароб.
Місто Луцьк робить. Інтерфом Захід. Добрий день, мої клієнти. Я возила від них відходи колись давно. Це був такий матеріал, з якого саме робиться оця спінена штучка. Тобто вона в такому рідкому вигляді, як жуйка, і такі відходи ми колись забирали від них. Але зараз з ними не працюю, позаяк Тернопільська область трошки далековато, і то все є транспортні розходи. Сироватка проти випадіння волосся. Зараз для мене це актуально після народження малюка, тому буду, буду пробувати, цікаво. Ще й про. Про Марго, ви на каналі Про Марго. Всім привіт. З ким не поздоровкалась. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Буду приємно здивована, я даже так скажу. Ось така штучка сироватка проти випадіння волосся з екстрактом карликової пальми. Господи ти, боже мій, ну, що тільки не застосуєш, щоб залишити своє волоссячко густим і красивим. Так що, бачите, кондиціонер для волосся, в них, тобто, ще є така продукція для, для обличчя. Шампунь, я що, дві штуки замовила, напевно, що так. Ну нічого, все згодиться в хазяйстві. І, власне, вся гульня була заради цього кисневого порошку. Я хотіла спробувати, як ним замочувати в кип'яточку, вірніше, як в ньому дівчата замочують різні ганчірки, різні білі речі, там рушники, та завжди плями є. І е, спробую, потім вам розкажу, що воно до чого. До речі, виробник ТОВ Бара, місто Запоріжжя. Ну, Запоріжжю треба зараз допомагати. Ну і взагалі українським виробникам треба допомагати. Чому ні? А то понабираємо отих всіх. Це, я так зрозуміла, подарунок, тому що в мене рукавиць достатньо, я такого не замовляла. Ну, хай буде. І кульочок. Щось із цього зацікавило особливо. Ви мені напишіть, щоб я не забула. Мене особисто цікавить, це, я вже сказала, кисневий відбілювач. Ну, шампуні то ні, то, в принципі, завжди хорошо працює. От сироватка, оце цікаво. Ну, і, звісно, цей кремчик також дуже мене порадував сьогодні. Хочу його випробувати. І тоді вам розповім, чи варто це було всіх затрачених коштів.
Друзі, кульгаю, бо вперіщилась ногою об коляску вдома. Так що <laughs> буде вам нагадування, бережіть, будь ласка, свої ноги, руки, тому що найбільша радість руху – це, це радість життя. Коли ти можеш вільно переміщуватись, робити все, що хочеш. Кажу вам це на правах колишньої бігунки, танцорки і навіть трішечки балерини.
Я. Ти мій золотой.
Льосик, будеш плакать, кися тебе, тебе забере собі в норку. У нас все стабільно. Варю малому суп і смажу сирнички.
Вирішила спробувати цей засіб антижир для мийки кухні. Як бачите, без того, щоб закрити носа, <laughs> просто не можна терпіти цей дуже неприємний хімозний аромат. Я би сказала так, що дуже класно доглядати за кухнею, коли вона у вас нова, керамічна, класна, якась там офігенна. У мене звичайна, звичайна кухня з нержавійки, яка була тут іще до нас, і, як бачите, відмилося все чудово. Я подивилася склад, там основна речовина – це натрій О H, тобто гідроксид натрію, але ж, господи, який він їдкий, цей хім, хімзасіб треба одягати на себе, щоб якось захиститися від цих випарів, всяких пар, консервантів, що там ще в складі. Ну, але ефект хороший. Я думаю, що на стінах якихось заляпаних жиром там ще десь, то буде чудово все відмивати. Але, бачите, показую руки, зайшло в палець досить сильно, тому без засобів захисту ні в якому разі. Випробувала відбілювач, довольна ним, але довелося виварювати. Проте речі дійсно біленькі залишились. Посиділи на вулиці за кавою з малим, похрумкала шоколадку, понюхала столичного паленого повітря. Намагаюся посміхатися, хоча на душі трошки важкувато буває, але отак вийшов на вулицю, заземлився, трошки пройшовся, почухав котикові пузико, потрогав хвостика, зловив терапевтичний ефект і вже посміхаєшся, вже готовий жити і рухатись далі. Дякую, друзі, за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк.